Добрий день! Я Алла Шульга, приватний рієлтор, і сьогодні хочу поділитися з вами своїм враженням про проходження навчання в практикумі партнерства, яке організувала для нас Маргарита Погосбекова. Майже два місяці навчання пролетіло просто як один день. Окрема подяка пані Маргариті, що ви з нас стільки дали нам матеріалу, що ви нас стільки навчили всьому цінному. Я вам дуже дякую за ваше терпіння, за те, що ми навчались інколи до одинадцятої вечора, що ви нас вислуховували, що нас підтримували, що ви нас поправляли, що ви нас надихали і направляли, як правильно потрібно працювати. Я дуже дякую вашому партнеру Олександру Недобору. Ви так само з нами ділились своїми знаннями, своїми вміннями, своїм досвідом. І окрема подяка вам, Олександр, за вашу волонтерську діяльність. Ви просто неперевершений. Я дуже дякую Олегу Меншикову. Я дякую Олегу, що навчив працювати з офертами, з якими ми зараз успішно працюємо. Я дякую вам за те, що ви навчили не хвататися за першого покупця і радіти йому, а створювати попит, керувати попитом. Що ви нас навчили вести правильно переговори, що ви нас навчили бути впевненим в собі, що ви нас е, навчили, як виходити з складних ситуацій і як відповідати на за все. Я дуже дякую Олені Маленковій. Пані Олена, ви просто неперевершена. Ви нам дали стільки знань, особливо по комерційній нерухомості. Якщо раніше боялась комерційну нерухомість, то зараз, дякуючи вам, я буду працювати з комерційною нерухомістю. Дякую, вас теж навчили, як це робити. Я дуже дякую за окремі два тижні, де ви нас навчали по роботі з покупцем. Якщо раніше ми, я говорила, що нема нічого гіршого, чим підбирати квартиру покупцю, я не знала, як правильно це робити, то зараз я просто переглянула свої відношення по роботі з покупцем і, і, і ми працюємо з покупцями так, як має бути. Так багато хто відсіюється, не хоче так працювати. Для них, для покупців це диковинка, що можна працювати по договору, що ми ставимо стільки питань, на які вони не готові відповідати. Ви нам щось запропонуєте, ми подивимося. Так не буде. І так не буде надалі, тому що ви нас навчили, як правильно це робити, і я буду робити так, як правильно робити. Дякую вам безмежно за це. Я окремо дякую Ганні Бондаренко. Пані Ганна, дякую вам за ті знання, які ви нам передали, за інформацію по роботі по ЄОселі. Дякую вам також за це. Дякую Артуру Павловичу Аганісяну. Я вже проходила у вас навчання і знову-таки ваші корективи, ваші настанови, ваші, ваше Підтвердження, як правильно працювати, як має працювати ринок. За це вам окрема подяка. І ще хочу подякувати всім спікерам окремо за те, що ви нас не покидаєте. Що коли нам тяжко, ми не знаємо, як поступити правильно, ми до вас звертаємося, і ви завжди знаходите час, щоб нам порадити, порекомендувати, підтримати, провести це все, як має бути. Дякую вам окремо за це. І насправді ця практика має невелику ціну, але неперевершену цінність. І я дуже всім поважаючим себе ріелторам рекомендую пройти це практикум. Особисто я його буду ще проходити, тому що ці знання, вони не мають ціни насправді. Я хочу подякувати всім студентам, які навчалися разом зі мною в одній групі. Ви особливі ріелтори. Я дуже щаслива, що я з вами багатьма познайомилася вже особисто. І насправді цей практикум, ну, не має ціни. Це правда. Дуже рекомендую всім пройти його.